Друзі, всім привіт! Я приїхав в Халошу подивитися, що тут відбувається. Рибалок поки не бачив. Лід зійшов і тут. Це місце, де завжди човни накачували, спускали човники тут. Так що всім привіт з берега. Нема нікого. Зазвичай тут бувають рибалки, але зараз щось не видно нікого. Ось повертає котлован цей Куриловський, так називаємий. Оце якраз тут ото острів. Так що кому цікаво, що тут відбувається, поки тихо. Рибалок не видно. В тому році знімав я тут відео. Тут сиділи рибалки і кидали туди свої вудки. Так що така ситуація в Халоші. Поки ніхто не виходить. Чи то заборона, чи то не ловиться риба. Вон турбази там на тому півострові. Хто знав Халоші. Отака ситуація, друзі.
На природу виїхали і вам викладемо звіт. Підписуйтесь на канал, підтримуйте, друзі. Всім привіт!